Ви знаєте, я кажу, кому що, а курки просо. Ну, а я про свої будні. Хочете, вас сейчас удивлю? Ну, як ви вже поняли, я поки що стиль не міняв з ночі, коли купався на балконі, но прикол в другому. Слушайте, ребята, сильна штука социум и интернет. Я не к тому сделал видео, что там вот, там, поможіть мені, там, или щ- там, вызвать якусь жалость. Ребята, послушайте, я пацан з села, з детдома, так що мені ничего вже не грозит в этой жизни такого, що мене могло злякати. Я просто показав, що ну вот пока так живу, без ванны, купаюсь на балконе. Благодаря нашей державі, С Б У, службі е, побиття України, патріотів, волонтерів, переслідування. І вдруг я сьогодні утром іду, і мені дають бумажку. Ніхто либо дають сусіді бумажку, не е, вахтери. Вон, тобі тут передали бумажку. Я говорю: "Хто?" Ну, почитаєш. А, а я дивлюся, ім'я, мобільний квартира. Ім'я, мобільний, квартира. І так сім штук. І з них п'ять знаків оклику. Я говорю: "А що це за знаки оклика?" А це з угрозами. М. Ну, нічого я не удивлен. Ну, подумаєш, я на балконі помився. Я ж не лив на балконі, я просто вмився. Я воду назад заніс. А ти набери. Я набираю. Так от, хочете прикол? Я дзвоню перший номер. На перший номер знаком оклика. Ну, кстати, якщо що, все сьогодні. Ну, чуть-чуть тут, може, пена от вообще осталася, а так все чистенько. Я дзвоню по першому номеру, кажу: "Я Оскер, ви ставили свій номер знаком оклика, сказали, що це з угрозою". А вона: "Да, це з угрозою. Якщо ви не прийдете до нас не помитись, ми угрожаємо вам прийти вас забрати, бо ми знаємо, в якій квартирі ви живете". Я не поняв, а вона каже: "Ви що, реально думаєте, що ми, ну, що ми дикарі или рашисти? Как ви могли подумати, що ви живете в країні, в домі, де вас не приютять, не дадуть вам можливість покупатися, тому що у вас нема душа?" Та я говорю: "Я не знаю, я просто не просив". А я говорю: "А чого ви через сусідів? А щоб вам було не, щоб не було вам неудобно е, перед вахтерами. Ми знаємо, що ваші сусіди, ваші друзі, волонтери". Я, я так понимаю, що це всі, ну, сім номерів. Да, каже, ми отак от, ну, как-то решили, списались у групі, вас же ж там немає. Е, мол, е, як нам не стидно, що типу така людина в нашому домі, вибачте, як дикарь, миється на балконі, тому що СБУшники побили волонтера і розбили йому ванну. О, кажу, Да. Ну, чесно, я не ожидав такої человечності. Ні, ну я знав, що у нас люди добрі. Но я привык к тому, що, ну, є проблеми, я їх сам решаю. Да, нема у мене душової кабіни. Я не придурююсь, я не прибідняюсь. Ребята, клянусь вам Богом, ну нема у мене на сьогоднішній день даже десять тисяч гривень купити душову кабіну, потому що поки я лежав в больниці, все до копійки, е, ви бачили, куди я потратив, перерахував, е, що купляв, що без постов, без нічого, тому що в мене не було доступу до соцмереж. При этом, ну, там, деньги за Facebook, там, і все інше, це буде аж в кінці місяця. Я не кажу, що я, не дай Бог, там за ваші там збори чи що живу, ради Бога. Жить мені є за що, в мене руки не з жопи ростуть. Я картошки нажарю, м'ясо стушу, ради Бога, салат сварганю. Я... Зачем мені чужі гроші, господи, я вас умоляю. Я свої зароблю. Просто сейчас восстановлю трошки фінансовий баланс, соберу собі на душову кабінку. За шістнадцять тисяч я собі знайшов, кстати, нормально вже з этим, з, ду... ну, з душчиком, з усім. Ну, сам факт. Слухайте, як вам не стидно? Ви питаєтесь нас истребить, а ми все одно друг друга підтримуємо, допомагаємо, захищаємо. І от люди, це тільки начало, я так розумію, що зараз весь дом там предоставив мені по одному, по одному разу покупатися. Я клянусь вам, я щоб нікого не обідати, я почав з самого верхнього етажа і е, покупався. Я завжди кажу, е, в саме гіршій ситуації проявляються самі позитивні моменти. Или, знаєте, як у нас кажуть, не було би щастя, так нещастя помогло. Якось так. Ну, да, мені приємно. Це, господи, та це ні з чим не сравнить. Такі чувства. Так було приємно. Просто за те, що, господи, да я могу снять квартиру, я могу покупаться. Думаю, вот зачем мені тратити ці гроші? Я собі пішов на балкон помився. А ви відео виложив, ну просто показати, що бувають всякі ситуації в житті, це не значить, що треба там щось бояться, теряться, там, или бігти сразу душовку, бля, в кредиті, що, господи, да ви йдіть покупайтесь. Вот чему я просто показав, и все, я не к тому, чтобы жалость вызвать, или, ой, соберите меня на душевую кабинку. Соберите меня на душевую кабинку. Та шучу, господи, а то сейчас заклюют. Оскар просто душевую кабинку оборзел уже. Ой, ребята, ребята. Да, если что. Це, кстати, мій етаж, це вже нова волнюка, це шкаф я відправляю у поліклініку, госпіталь, кстати, свій віддаю. Ну, слушайте, чорноротим е, коментаторам этого не объяснить. А нам з вами, нормальним людям, які последнє дають, щоб допомогти, тому що, ну, нам плохо живеться. Одіньте бронік, одіньте штани, одіньте керзові чоботи в сорок-п'ятдесят градусів жару, як під Херсоном мені сказали, і попробуйте день, два, три побігати не купаним. Да я день не купаюся, я не знаю, що зробити з собою. Я ужасно переношу жару. Боже, бідні хлопці, я просто, ну. Ребят, ви на це не учились, не підписувались, ви теж жили своїм життям, ви просто пішли воювати, пішли захищати, а декого останній час потащили захищати Україну. Але м, Вибачте, що не можу вам зробити більше і купити більше, допомогти більше. Но я просто пыль в ваших глазах і на ваших ногтях, з учетом того, сколько ви всього зараз переживаєте, і як ще ви будете, як ви ще державу захищаєте, будучи в такому стані фізичному. Просто. Я схиляю голову і перед хлопцями, і перед людьми, які отак от просто взяли і відреагували. Есть, есть у нас ще надежда на людяність і майбутнє, но не з уродами, які, які його намагаються зруйнувати. Перша влада, яка намагається зруйнувати державу і Україну, і націю. Але ми вистоїмо. От, ну, благодаря таким людям і таким захисникам. Якщо не банкротиться на таких бездушових волонтерів. Добре, дякую вам всім велике. Я просто з вами поділився такою от приємною, душевною людською новиною. Хай вони здохнуть від зависті, всі уроди зелені, які питаються нас збити лбами і уничтожить. А хер вам на рило, а хуй вам на рідний батько. Херово ви знаєте свою націю. Бо не її ви йшли захищати, а на серіалі виплили і доповзли до влади. От і все. Боже, нос картошкою красний. Просто душ хороший був. Дякую всім велике. Чесно, дякую.